Ви не помилились, і я не зійшов з шляху. 25 806 голосів, 25 806 довір, 25 806 причин прокидатись і працювати. Працювати, коли важко. Це ви зробили свій вибір, і ви не помилились. Я прийшов без імені в політиці, без системи, без дахів. Але я з вами, і мені це дало силу. Ми почали з багатьох об'єктів. І хоча це все не вдалося зреалізувати з об'єктивних причин, але я не зупинився, не зрадив, не розвернувся. Бо я знаю, ваш голос – це не просто бюлетень, це кредит довіри. І я цей кредит повертаю справами, щодня, наполегливо. Сьогодні я звертаюсь до вас не як політик, як людина, як той, хто виправдовує вашу довіру, але потребує вашої підтримки знову. Не для себе, для всього, що ще ми можемо зробити разом. Якщо ви й далі зі мною, ми точно дійдемо до результату, до справжніх змін для кожного. Дякую вам і вірю, далі ми зможемо зробити тільки більше. Ваш голос, ваш представник, ваш земляк Максим Заремський. Дякую за підтримку.